Доброго дня, шановне товариство, і це четвертий день плей-офф The Lima Major. Це був найяскравіший день з усіх днів, котрі були на мажорі. Починався він з матчу між командами Aster і Evil Geniuses. Evil Geniuses першу серію виграли абсолютно без шансів, в другій вони також тут перемагали, але у Aster був хороший лейтовий пік з Енігмою. Енігмі Black King Bar нічим було збивати Black Hole. У команди Evil Geniuses був доволі таки неочікуваний пік у вигляді Кунки, і вони реально мали всі шанси тут на перемогу, засноуболити Aster і таким чином виграти. Але вони затягнули цю гру в лейтгейм, і у них не було змоги виграти. А до лейтгейму ця гра дійшла тільки через ось цей момент. Критичний teamfight на Рошані. Тут подивіться на цю красу. Snapfire ось так от кинула Марса, він блінкується. Ось такий спис шардом по Енігмі, по ворожому Shadowfiend. У нього на Black King Bar ще нема дев'ять секунд. Мінус один, мінус два, мінус три. І таким чином Evil Geniuses забирають Рошана. Тут ще ікс вай залишається живий. Ну, він натискає Remnant, намагається піти звідси, але в шоці просто від того, що відбулося з його командою, і також вмирає разом з ними. Я на це подивився і думаю, ну окей, це другий Рошан, напевно, що тут вже Evil Geniuses не відпустять. Але дивіться, що вони далі роблять. Далі в макроплані від них відбувається повне фіаско. Вони прибігають в трикутник, починають пушити цю вежу. Перш за все, хочу сказати, що пушити цю вежу в п'ятьох не дуже профітно, тому що вона особливо нічого не дає. Але дивіться, що вони зробили після цього. От вони її забрали, тут сплітпушить вже ікс вай. Зразу вони натискають телепорт, Кунка йому на голову, телепорт натискає, Марс натискає після нього. Д П залишається ось тут, вони бачать, що Кунка телепортувався в бот, і, звісно ж, команда Aster зразу ж біжать нападати на цю Death Prophet. Телепортнутися вона не має змоги, бо тут знаходиться Тренд з ультимейтом і завжди готовий в Black King Bar збити її телепорт. Ну і плюс тут ще знаходиться Енігма. Вони ось таким чином вбивають двох героїв. Сюди ще біжуть вже Марс, біжить Кунка, такі типу, ми біжимо, у нас нема телепортів, давай back. Не наче в пабліки це все виглядає. Після цього ще пару критичних помилок вони допустили і таким чином програли цю карту. І рахунок в серії став один один. В останній карті цієї серії Evil Geniuses взяли офлейн Батрайдера, і причому взяли вони одним з перших його. Тут Астери, напевно, цього не зрозуміли, вони пікнули снайпера, і коли я дивився цю гру, я думав про те, що єдина змога команди Aster тут програти цю катку, це при тій умові, що вони програють лінію Батрайдеру, снайпер Тренд Батрайдеру. Ну і що зробили Aster? Aster вирішили поставити а, снайпера не з Трентом, а зі Snapfire.
У Батрайдера був абсолютний free farm, він отримав п'ятий рівень, вбив там один раз Трента, потім вбив снайпера, потім вбив ще раз Трента, ну і цей Трент на дванадцятій хвилині ходить четвертий рівень. Програли вони абсолютно без шансів. Таким чином, це була остання китайська команда на цьому турнірі. Максимум, котрий вони зайняли, це топ вісім, і для Китаю це абсолютний провал, а Evil Geniuses проходять далі. Любі друзі, хочу вам щиро подякувати за те, що ви долучались до збору на планшети для Азову. Ми зібрали всю суму за шість днів. Це нереально круто, ви величезні молодці. Про розіграш я ще скажу пізніше, після мажору я всіх в таблицю зведу, скажу, куди будуть дати, і на стрімі розіграємо оперативну пам'ять і всі ніштяки, котрі там повинні для вас бути. Також хочу попросити вас, враховуючи, що мажор ще триває, я подумав доцільним допомогти ще трьом підрозділам. Перш за все, це спецпідрозділу. Там треба було купити кріплення для каски, ми вже зібрали а, кошти для нього. Це кріплення коштує п'ятсот двадцять дев'ять доларів. А, воно для того, щоб тримався прилад нічного бачення. В Телеграмі я а, скидав скріншоти щодо цього. Також треба два планшети ще на східний напрямок, напрямок а, нашій артилерії і плюс один прожектор для того, щоб підсвічувати небо вночі силам П П О, щоб вони могли збивати шахіди. Тому, якщо у вас є змога, обов'язково долучайтесь до цього збору, там небагато, там тисяч тридцять треба зібрати всього, навіть мінімальний донат, якщо ви зможете, то долучайтесь, любі друзі. Далі був матч між командами Spirit і Talon. Це був вкрай важливий матч для обох команд, і на першій карті Spirit виграли без шансів, на другій Talon майже без шансів виграли у Spirit, і ось третя мапа. Давайте подивимось на драфти обох команд. Тут є Terrorblade, котрий грає під Магнусом, є Мід Тіні, і у Талонів тут доволі таки хороший late pick, але вони відчутно вже програють, тому що Terrorblade, ну, під Магнусом він, очевидно, має фрі-гру, у нього п'ятсот дев'ятнадцять кріпів, Terrorblade це, в принципі, герой, котрий швидко фармить, а під Магнусом тим паче. Але є одна умова для Talon. Тут вони можуть затягнути гру і в теорії її виграти, тому що у команди Spirit нічого нема на сейв в хроносфері. Плюс Ларл, ну я так детально дивився цю гру, і я розумів, що якщо вона затягнеться в late game, то реально у талонів дуже хороші шанси на перемогу. І тут можна навіть коефіцієнт якийсь було зірвати дуже хороший. І ось тут відбувається той самий критичний teamfight. Починається він з Скювера Фуріона, його миттєво вбивають, але після цього вже Колапс, він втратив свою позицію, Ember Spirit сюди приходить, Мікото, до речі, нереально просто цю гру грав. І паралельно тут відбувається момент, про котрий я казав. На Террорблейда, у котрого шість слотів, Void ставить хроносферу. При тому, що у нього просто Мьолнір і Мідас на damage, і Сайленсер тут трохи допомагає. Але все рівно йому вистачає демеджа для того, щоб вбити Яторо, у котрого, в принципі, я думаю, більше е, купити айтемів він не може. Ну окей, там Butterfly намагається купити, але Void тут вже Завчасно планує купляти собі Monkey King Bar. Monkey King Bar, до речі, він купляє не тільки через те, що там потенційно, ну, через це також, але е, не тільки для того, щоб превентивно там ем, законтрити Butterfly, але для того, щоб у нього був ще бонусний магічний damage за допомогою Monkey King Bar по Терорблейду. Далі тут знову ж таки був ще один teamfight. Ларл помиляється, на нього нападають, у нього нема Аганіма, і ставиться знову хроносфера на Терорблейда, і він ніч- ніяк не може вижити. Яторо тут загинув, він байбекається, біжить сюди без метаморфози. Це вже такий міні- tilt move, можливо, бо, окей, нема хроносфери, він натискає buyback, але він також без метаморфози. Колапс натискає Р П, Яторо тут не встигає, Р П непогане, але кому ж damage наносити. Колапса тут більше нічого немає, його вбивають, вбивають Міпошку, Яторо сюди приходить, Яторо також просто вбивають зразу ж після байбеку, забирають Рошана, де ще є Аганім для команди Talon. Ну і в цілому гра тут закінчилась, там ще були якісь намагання від Spirit камбекнути, там трохи помінялись Talon, не дуже вони прям ідеально закінчували цю гру. Але тим не менш, Талони перемагають і вибивають Spirit. Трохи хочу такого аналізу дати щодо того, чому так трапилось. Ну, очевидно, що Ларл, він зіграв не найкращий свій турнір, наприклад, і чому він тут не, не зібрав собі спочатку Аганім, а зібрав собі Daedalus. Це для мене, я не знаю, чому так. Типу, він міг би постійно тримати позицію на тіні з Аганімом, не підставлятись, дати Терорблейду стояти попереду, заливати цього Войда, котрий ставить хроносферу на Терорблейда цим Тріволі з Аганімом, потім би взяв би собі Кристаліс, і Войду було б банально складно демажити цього Терорблейда. Також є ще такий момент. Ось я трохи дивився, що Пупей казав щодо цієї гри, і це доволі таки неочевидно, але я з ним погоджуюсь. Ось подивіться, на Мірані вже є Lotus Orb. А, і що робить Міпошка в цій грі? Він також збирає ще один Lotus Orb. Ну тобі в цілому рідко буває в іграх, коли потрібно там багато Lotus Orb ів в команді. Тобі одного зазвичай достатньо на свого кора. От чого дуже не вистачає, так це Glimmer Cape у. Тому що, як я казав раніше, у Войда дуже велика кількість магічної шкоди. У нього Monkey King Bar – це магічна шкода в тому числі. У нього Мьолнір – це магічна шкода. У нього Time Lock – це також магічна шкода. А Glimmer Cape він дає п'ятдесят відсотків до магічного опору. Тобто ти на Enchantress можеш, ну, ось таким банальним айтемом, але трохи засейвити хоча б свого Терорблейда в хроно. Не факт, що це вийде, але буде, ну, хоча б шанс на це. Тому що в боті, ось цей teamfight, наприклад, коли був, він сто відсотків міг, міг би накинути на нього Glimmer Cape, і Яторо там сто відсотків виживав. Він натискає Sunder, і там, скоріш за, за все, для талонів мапа завершується. Ось камера команд після цієї серії. Талон радісні, звісно, Spirit там засмутились. Ось Яторо.
І зазвичай команди тиснуть одне одному руки, але Яторо просто бере і ну, нічого не робить, просто пішов по своїм справам. Його команда продовжує йти до талонів, ну, всі одне одного, одне одному кажуть дякую за гру, але Яторо чомусь вирішив піти, рейджанув і вирішив натиснути е, руку талонам. Насправді, м- ну, я не можу згадати таких моментів, тому що е, тут, знову ж таки, як Попій правильно сказав, навіть Fly, ось пам'ятаєте, коли Fly кікнув N O Tail, точніше пішов від N O Tail з команди, і O G виграли International, навіть N O Tail з Fly після того, як вони там за топ три на International е, у них була гра, вони тиснули одне одному руки. Ну, типу, це настільки по-дитячі і непрофесійно, що, ну, я б на місці Spirit чи Яторо щоб щось сказав, що, типу, sorry, там емоції, але це виглядало дуже погано. Останній матч цієї серії був між командами Shopify Rebellion і Evil Geniuses. Ну, по суті, один екс-ростер команди Evil Geniuses, інший актуальний ростер Evil Geniuses. І тут вже традиційно, перша серія без шансів була виграна Evil Geniuses, тому що там Shopify Rebellion віддали Broodmother, ну, коротше, це стандартна історія: віддаємо Broodmother, програємо Broodmother, банимо Broodmother. Другу серію вже, другу карту в цій серії виграли Shopify Rebellion, і третя була найцікавішою. Але, що я хочу сказати, от я чекав цього дуже довго, і люди, ну, команди там пікали Візажа постійно, але мало хто знає, що Візаж з Луною — це одна з найсильніших комбінацій. Це один раз показували Тундра, ну і в принципі в патчі такий міні-апдейт був. Тому що вночі аура Луни, вона діє по всій мапі. Це вкрай важливо для Візажа, тому що аура Луни, вона діє на його пташок. Таким чином, ти гарантовано отримуєш бонусний damage на пташках. Ти отримуєш дуже багато демеджа. Це двадцять вісім шкоди на, там, ну, ти навіть банально, якщо когось будеш в соло вбивати там через Hex чи через Аганім, це тебе дуже і дуже сильно бафає. Але у Evil Geniuses в цілому, о, вибачаюся, Shopify Rebellion, в цілому у них був доволі такий крутий драфт, і Абед на цьому турнірі, мені здається, грає чи не найкращий свій турнір за доволі таки великий проміжок часу, бо у нього кожна гра — це якась суперзасолка. Але, тим не менш, Shopify Rebellion багато разів помилялись в цій грі, і Evil Geniuses перемагали чотирнадцять тисяч на тридцять другій хвилині. Вони вже спушили тут сторону Shopify Rebellion, і здавалося, ну, що шансів на перемогу насправді небагато, бо у Фуріона шість статів, є Тімбер, є Void Spirit, єдиний герой, котрий наносить damage, це Зевс. Луна на такій стадії, вона Фуріона, ну, по ідеї, просто не повинна вивозити. Про Візажа, ну, я взагалі промовчу тут. Владмір, Аганіма навіть близько нема, ніякого хекса.
В Респакту також нема. Але дота тим красива, що завжди є шанс на камбек в абсолютно будь-якій ситуації. Тому що починається ось цей teamfight, Бабцю її зразу ж вбивають, тут Тімбер в Black King Bar і бігає, Бабця натискає buyback, Void Spirit сюди приходить, вбиває зразу Тініка, у котрого нема байбека, Панда тут вже знаходиться в беклайні, Пакас також тут в беклайні файтиться, двох саппортів Shopify Rebellion вбивають, але Arteezy, він стоїть міцно, він наносить damage, у нього Скаді, Тімберу доволі таки складно, у Тімбера небагато шкоди зараз по Arteezy, у нього немає якогось аганіму. Фуріон вже знаходиться на базі, Void Spirit байбекається, Clockwerk байбекається, Arteezy все ще живе, у нього все добре. Біжить сюди Кріслак, стрибає по двом героям, стрибає далі на Arteezy, вистрибує звідси, Arteezy все ще живе, форстафається, Єулися тут Кріслак, Ремнантом все ж таки потрапив по Arteezy, і зараз його, скоріш за все, вб'ють, його вбили, але також вбили і Кріслака після байбеку. Звісно, тут знаходиться ще Фуріон, але не забуваємо, що у Фуріона вже нема Black King Bar а. Приходить вже Тіні, ну він вже просто реснувся. Абет тут також байбекнувся. І ось такий teamfight, дуже довгий-довгий teamfight починається. Намагаються вони вбити Паказа, все ж таки його вбивають, вбивають панду, і Абет отримує неймовірну кількість капіталу. Потім Shopify Rebellion вирішили зробити небезпечний move. Вони пішли на Рошана проти Клокверка. Тут величезна помилка Клокверка, що він не заскаутив ракеткою цього Рошана постійно, тому що, ну, Клокверк — це найкращий герой проти будь-якої команди, котра зібралась заходити на Рошана. Тим не менш, вони змогли забрати третього Рошана, у них вже була Егіда, був refresher на Arteezy, він його протис. Тут Pakaz, він залетів в backline, вбив Сайленсера, але Тімбер після цього вже помиляється. Також помиляється і Кріслак, у котрого індіска немає, помиляється і Клокверк, байбекається тут Віспер після цього. Вбивають вже Snapfire, Віспер, buyback цей витрачає абсолютно в нікуди. Є double damage у команди Shopify Rebellion, Луна іде, забирає double damage, і після цього ще й вмирає, скоріш всього, тут Пакас. Ні, вибачаюсь, Пакас тут не вмирає, він просто прилетів в Black King Bar і і потім полетів вже назад. Останній teamfight був ось тут, в задимленні знаходяться Shopify Rebellion, заходять Кріслака, ну чи він знаходить тіні, поки що не дуже зрозуміло, Клокверк. Промахується хукшотом, тут залетів кудись Тімбер, не натискає ні однієї кнопки, вмер після байбеку, Клокверк також вмер, але у нього buy є. Знаходять Паказа, котрий чомусь не захотів натискати Black King Bar. Його вбивають, він вже протис Black King Bar після цього, але навіть при тому, що у нього є buyback, він не може тут ніяк задефати. І таким чином Shopify Rebellion просто пішли і знесли трон ворожій команді. Arteezy проходить далі, з чим його можна привітати, і виходить Arteezy was right, як то кажуть. Під час цієї серії і будь-якої серії Evil Geniuses був цікавий момент, бо перуанські фанати, вони свистіли Коли ворожа команда натискала smoke.
I don't think so. Not not in this Dota patch. I mean, Oh, maybe. If they can catch the backliners, if they can, they need to catch Matthew.
Вони завжди це робили. І особливо часто це робили під час матчу проти Shopify Rebellion.
They have a blink on the Treant. Pichu, he knows. He has one role this game, which is cancel that Marci B K B.
Таким чином, Evil Geniuses завжди знали, що команда знаходиться в задимленні. І це, ну, хто може мені сказати, що, типу, в кабінках це не чутно, абсолютно не так. Флай на післяматчевому інтерв'ю сказав, що все було чутно, і завжди Evil Geniuses зрозуміли, що Shopify Rebellion натискає задимлення. Ось такі от справи. Так виглядає сітка плей-офф після четвертого дня. Бачимо, що Shopify Rebellion вже знаходяться в топ чотири мажору. Будуть чекати на переможця пари Entity проти Talon. Після цього буде матч проти Shopify Rebellion, ну і плюс гладіатори проти Liquid. До речі, є одна важлива новина щодо команди Liquid. У Liquid Боксі не зможе грати. Він терміново вилітає додому, тому що у нього проблеми зі здоров'ям, котрі треба вирішувати вдома. І його замінить саппорт Jabs. Це такий німецький гравець, не той Jabs, котрий в Talon на офлейні грає, а інший. Він ніде особливо не грав, я так розумію, він якось пов'язаний з командою Liquid, і тому вони будуть продовжувати грати зі стендином. А це доволі таки серйозні новини, бо Liquid виглядали абсолютними фаворитами, зараз я вже не знаю, чого від них очікувати. Ось так завершився цей день плей-офф. Любі друзі, я дуже вам вдячний, що ви підтримуєте канал, що ви дивитесь ці відоси. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і побачимось з вами завтра.